Всім привіт! Ну що, сьогодні буде у нас обзор на ось таку пушку Honda CB400. Ну, так сказати, можна мотоцикл для новичка. <laughs> Якщо так говорити, так як брат, можна сказати, їздив на ньому як новичок. Перший раз взагалі сів на цей мотоцикл, раніше не їздив. Давайте я зараз віджену трохи мотоцикл, так як машини їдуть. Чутка. Так, ну що, сьогодні я розкажу вам про не такі характеристики, ну просто розкажу про себе, від себе про мотоцикл, що, як і куди. За скільки ми його брали, де він брався. Ну що, продавав я скутера і трошки підняв денег і <laughs> рішив купити такого мотоцикла. А на самом деле це не мій. Ну, що по характеристикам? Стоїть у нього тут є 4 баняка, 16 клапанів, 4 карбюратора, сил у нього 53 сили. Мотор дуже хороший, легкий в обслуговуванні. Ну і сам по собі цей мотор надіжний. І самі по собі мотоцикли також хороші. Випускалися вони з 91-го року, як почали випускатися, і до наших пір вони ще випускаються. Так, за скільки ж ми брали цей мотоцикл? Купувався він за 2000 доларів. Але це, ну, це дуже хороший, ну це прям ідеальний мотоцикл, як за такі гроші. Тому що взагалі нема, ну дуже важко знайти такі мотоцикли. Шукали, їздили, ще дивилися за мотоцикли. Тут навіть, ну, в нашому місті продають мотоцикли, їздили, дивились, то за такі гроші взагалі. Ну, по-перше, двіжок не такий, там слабший, мотоцикл слабший, і ну, дизайн того мотоцикла не такий класний. Лакокрасочне покриття також, він вже був взагалі там підушатаний. Ну, шукав, шукав брат мій оголошення якісь, і випало йому таке оголошення. Самі ми з Вінницької області, а випало оголошення з Житомира. Ну і він, не роздумуючи, сів і поїхав за цим мотоциклом. Продавався він за 2400, сторгувався брат, ще його кінтішка сторгувався і купив за 2000 доларів. Як за такі гроші, це взагалі мотоцикл просто ракета. Які ж в нього конкуренти в цього мотоцикла? Це Honda CB500 і Suzuki GS 400. GS 500.
І Suzuki GS 500. Так, яка ж максималка всього мотоцикла? Розход також розкажу все, розкажу, що, як і куди. Максималка у нього 180 км. Далі він не їде більше, тому що тут стоїть ограничитель. Також цей мотоцикл йде високооборотний, десь його максимальні пределы 9,5-11 тисяч оборотів. Що, хуйню несу? <laughs> Я так знайшов в інтернеті.
14 тисяч на цьому ж. Ти що, не можеш подивитися?
Ні, тут на цьому, а отак.
Ну, що на цьому? 14 він свободно крутиться, а ти скільки?
А?
Ти не крутив ще його?
Я не дивився, скільки я їду. Скільки я крутив. Стоїть тут у нього водяне охолодження, також стоять дискові тормоза як спереді, так і ззаді, що дуже хорошо. Да, спереді стоїть два диска і набагато краще він тормозить. Дуже хороші тормоза. Набирає розгон також хорошо. Я не знаю, десь секунд 5 до 100. Десь так, можливо, навіть трішки менше. Який у нього розход? Розход у нього десь, якщо помаленьку їхати, але на ньому помаленьку не будеш їхати, так як постійно ти будеш на ньому вжарувати, ну, десь від 6 літрів до 8, десь так. Розход у нього десь від 6 літрів до 8. Якщо ви дуже спокійний водій, але мені кажеться, таких взагалі немає, то 5 літрів, не менше. Менше 5 літрів він точно не буде брати. Ну, як для такого мотоцикла це не невеликий розход, так як їде він дуже добре, набирає скорість також дуже хорошо. Я вже на початку відео сказав, що купляли, що брат був новичок в цьому ділі, що я. Ну я особо ним і не катався так багато, але брат вже нормально привик до нього. Як для новичка, можна сказати, нормальний мотоцикл. І на ньому можна спокійно навчитись їздити. Сам по собі він дуже масивний, ну і важко входити на ньому в повороти. Що не так? <laughs> Блядь, ну чого я не міг сьогодні війти на скорості?
Ну, блядь, я теж не можу війти. Це не від того ну, може і хтось може війти, я ще теж не навчився.
Так, чому ж він брався за такі малі гроші, цей мотоцикл? Ну, за 2000 доларів від таких мотоциклів взагалі, мені кажеться, нереально такі мотоцикли знайти. Чому ж він брався? Ну, такі мотоцикли десь від 2,5 тисячі доларів продаються і більше, дивлячись вже по їхньому стані. Чому ж цей за стільки брався? Тому що, ну, по-перше, подивіться, тут приборка, як ви бачите, паяна. Прям попаяно, поколяна. Ну, падав, видно по ньому, що він падав. Тут ось так, такі сколи, красився він. І ще були невідрегуліровані клапана. Тут не легко регулювати клапана, тут йдуть бочечки, і під бочечки потрібно підставляти шайби. То попередній власник сам не регулював, але брат вже взяв цього мотоцикла, вже заказав все, що потрібно, і вже сам відрегулював клапана, і зараз він нормально робить. Так як раніше, як тільки купили, то ну, клапана стукали. Зараз робить все чудово. А так по характеристикам більше я такого не знаю, що розказати. Ну що, хороший мотоцикл, удобний, дуже зручний, посадка зручна, що спереді, що ззаді. Ну, ззаді я як їздив, раніше мені якось було, ну, руки прям боліли капець як. Зараз я їздю якось приловчився, чи удобніше якось ставити. Ну, ось тако. Сідаєш, береш, сідаєш, тримаєшся. Я ось так впираюся за бак і все нормально. Ну, звісно, один раз чуть не злетів з нього. Також <laughs> їду щось таке на розслабоні, брат дає газу, я такий фюх, улітаю і за нього хапаюся. Ну, це один раз таке було, то. А так нормально. Їздити також спереді зручна посадка. Думаю, на ньому можна нормальні кілометражі проїжджати і все буде чудово. Це, що коли на скорості їдеш, то дуже велике сопротивлення вітру, то аж треба так нахилятися десь від кілометрів десь 150, 140-150 плюс. А так, якщо спокійно їздити, то взагалі мотоцикл класний. Як для села буде чудово підходити, так як невеликий розход, можна нормально на ньому дати газу. І ямів він не дуже так боїться. Так само і для міста він. Для міста це взагалі класний мотоцикл, так як по місті собі їдеш, де нормальна дорога, він взагалі нормально розгониться, невеликий розход. Тому цей мотоцикл буде дуже хороший. Ну і ще й брати як для новичка. Також тут дуже вмістительний багажник. Зараз покажу, як відкривається. Підходь сюди. Ну, ось тут, коротше, відкривається ключик такий. Чик. Чик. Знімається сідушечка. І тут у нас такий багажничок. Тряпочки, павербанк, жувачки. Ну, коротше, Ось так. Дивіться. Тут навіть буханку хліба можна покласти і влізе. Чи, мені кажеться, навіть півторашка води. Ну, не знаю, чи півторашка води влізе, але можливо і влізе. Що ще?
Може, ти щось будеш казати?
Що?
Може, щось будеш розказувати?
Я теж думаю, що мені розказувати.
А ціну можеш розказати. Колеса.
Що колесо?
То колеса, я знаю. В які ти цей употребляєш. Що такі відоси знімаєш уподати.
Так, ну що, вже буде підходити відео до кінця. Що можу підсумку сказати? Що це такий легкий в обслуговуванні мотоцикл, хороший як для села, так і для міста. Підійде як для школьника, так і для дорослого дядька. Ну, комфортний мотоцикл. А так, все. Так що все, будемо завершувати відео. Кому сподобався цей обзор, поставте лайк, ну і підпишіться на канал. І ще хочу сказати, що це, напевно, останнє відео, і я десь на пару років, можливо, пропаду. <laughs> Але тоді, як почну знімати, то вже щось нормальне буде. Так що все, на це все, всім пока.